Всім доброго дня! Сьогодні буде починатися серія відео з нашої подорожі. Вона не буде нести ніякої цікавої інформації, корисної інформації, просто так чисто для наших спогадів. Хочеться відзняти і, знаєте, так, щоб там через багато років вернутися в цей час на YouTube і подивитися, як воно було. Значить, показую вам все по порядку. Їдемо ми на моїй машині Chrysler Pacifica Hybrid двадцять першого року. Хто дивився моє попереднє відео, знає, що в мене ще був такий багажник, і він мені дуже сильно не сподобався, він повністю безкорисний, незручний. І я вчора в терміновому порядку на маркетплейсі купив такий нормальний багажник, тюль, який відкривається з двох сторін. Я вже його там повністю запакував речима, пледи, крісла, там всякі різні такі речі. Пледи, тому що ми плануємо їхати в Північну Кароліну на океан, і також хочемо теж в Північній Кароліні заїхати в гори на кемпінг, тобто там в горах переночувати. Я беру з собою велосипед, буду по горах кататися. О, так поки що наша машина виглядає. Це він відкинутий, тобто щоб багажник міг відкриватися, він так може закриватися. В самому багажнику небагато речей взяли, так щоб не так, щоб тут не навалювати, знаєте, купу речей, щоб був доступ до всього. Е, холодильник в машині, звичайно ж. Холодильник з водичкою, і тут ще зараз загрузимо там їду, бутерброди, всяке таке різне. Їхати нам дванадцять годин нам їхати. Коротше, дуже довго, зараз вже десята ранку, ми мали раніше виїхати, але як то, знаєте, як завжди буває. Поки всі зберуться, поки волосся посушать. Та, Ліза, ну ти вже готова чи ні?
Так, готова.
А мама?
Мама ще там збирається.
Ага. А. Боже, а то що ще стільки пледів треба брати?
Ну я не знаю, ти кажеш, брат.
Та як так багато?
Ну я не знаю.
Та на що ті всі ти береш? Та оці два останніх, що ми ними вдома укриваємося, не треба, тільки ці два верхніх, напевно, і все. Ні, чекай, <laughs> ти не візьмеш то. Що ти кажеш?
Це як того року ми їхали з бабулею.
Куда?
В Шарлот чи куди?
Ага. Натало, того року, бач, ми не додумались купити багажник, щоб нам було зручніше не тримати все в салоні, у нас все було накидано. І крісла в нас були тут, а за цього разу я їх зняв, щоб було зручніше, так? Так, ми зупинились на рестерії сходити в тубзик. І хочу вам показати, як у нас тут в машині все відбувається. Кайф. Кайф, звісно, не для мене, для пасажирів. Просто кайф. Ноги витягуєш, собі можна лежати, спати, все, що хочеш робити. Холодильник є. А машинку зараз вам ще здалека покажу, як вона мощно виглядає. Дуже мощно.
По дорозі колесо, напевно, крутиться від вітру. В який раз я переконуюся, що я не помилився з вибором автомобіля. Він мені дуже сильно подобається. Вообще функціональний, багато місця, скільки я на ньому всьому перевозив. І в подорож на ньому їхати одне задоволення. А особливо в жаркі регіони. От ми були у Флориді, тут два кондиціонери, один назад, один наперед. І машина швидко охолоджується, провітрюється, коротше, дуже круто. Ми удачно доїхали, це вже наступний день, ранок, я от тільки відкрив очі, мене розбудив Саша, який нас зустрів. І каже, все, вставай, нам треба їхати по справах. Я не знаю, які в нього там справи, йому щось там треба допомогти зробити. Коротше, факт в тому, що ми приїхали відпочивати, а він мене на якусь роботу там хоче цей запрягти. Чи не на роботу, я не знаю, куди ми їдемо. З цікавого, оця от машинка дуже цікава, оцей будинок дуже цікавий. Саша його купив теж недавно, буквально приблизно в ті самі часи, коли я свій купив. І обов'язково вам покажу, зроблю огляд будинку, огляд цієї машини. Сідаємо в тачку без дверей і їдемо. Саші на районі хата згоріла недавно, дивіться, згоріла. Пройшло буквально скільки? Пару днів. І її вже продали, і вже ремонтують, і зараз зремонтують і будуть продавати. Капець. А сам прикол, що згоріло, коли Саша купляв свою хату.
Ну.
<laughs> Ми під'їхали на ту хату, де ми колись жили двома сім'ями разом. Отут. Так, а ну що тут змінилося? Машин більше стало тут. І тут парковка, да, тракова, така негласна. Це Сашовий е, Dodge Ram. Це п'ять п'ятсот чи це чотири три п'ятсот? А, це три п'ятсот, у нього ще є п'ять п'ятсот. І він отак от заробляє собі на життя. Возить на трейлері машини. Ну, всі знають, як це відбувається. Тут є багато відео в інтернеті, хто цим займається, а ще YouTube не знімає. Так от в нього тут всередині. Ну цей ріг ти собі возиш завжди з собою, так?
Ну.
В разі чого туди гудиш чи що?
Ну.
А це що, сигнальні вогні?
Та.
А тобі <laughs> на що їх тут?
Потім.
В разі чого засигналити?
Знайшов машину одну.
А це що за машина?
Цей чувак розбив її.
Який чувак?
Та один. Хлопець.
Ото ю фо юшники живуть, дивіться, має таку машину Jeep Wrangler. Оцей Ford купив собі. А наш тобі взагалі цей Ford, скажи?
Пікап? Пікапа немає.
Просто щоб пікап був. Ну так, в Америці в кожного має бути отакий от пікап, особливо якщо ти живеш десь в селі в Америці. Давай, поки ми біля машини, швиденько тобі розкажеш. Значить, це що, Jeep Wrangler.
Це Jeep Wrangler <laughs> дві тисячі чотирнадцятого року з желізним бампером, з розбитою фарою.
І там був олень всередині.
Там був олень. Та, і там ще є.
Покажеш, а в тебе є фотки з оленем чи нема?
Ні, його вже не було, але він там був.
А, нема. І там ще трохи смерділо ним, да?
І багато шерсті. Та.
І що, ти взяв її за сім триста, вона тобі вийшла?
Е, та.
І продати ти її зможеш за чотирнадцять, да?
Хочу.
Хочеш.
Хочу.
Коротше, дуже прикольна машинка, тільки що проїхалася. Вообще, просто по кайфу двері відкриваєш, в нього є криша, є двері. Можна як нормальну машину використовувати, а можна отак кайфувати собі. От ми на ній будемо їхати на океан. <clears throat> Що-що?
На велику не катався цьому чи катався вже?
Ні, я катався. Будемо їхати на океан. На океані там такий півострів, і там тільки повнопривідні машини можуть заїхати. От ми на цій машині туди будемо, будемо вирушати. Сталося. Що ви зібрали всі навколо Даньки? Що сталося?
Нічого, ми, ми були тут, а,
Милуєтесь ним? <laughs>
а Мар'янка прийшла, та всі ми тут.
Данька, це хто? Як звати цього дядю?
Наш як мене звати?
Як вуйка цього звати? М? Хто це? Вова?
Ні.
Так, дивіться, давні подружки зустрілися. Це Аделінка, Лізина подружка. Як ви давно не бачилися? Рік часу, да?
Чому, чому я вже давно її не бачила, я її любила.
Та?
Так.
Любила і зараз любиш?
Так.
Молодці. Ну все, круто, ці... цей відпочинок проведете разом, будете гратись, та?
Так.
Сердечки. Сердечки. Клас.
У мене браслетик сердечко. І, і в мене піщетики, як у лісі. Шейм. І ще в мене квіточки. І ще в мене квіточки і сердечки.
Круто.
Давай, давай грайся.
Або я хочу, а
Або я хочу на озеро тільки сердечко.
Все, а ми зараз будемо їхати на озеро.
А ви Сашу кудись їдете?
Ні. Коротше, у нас зараз буде показ, як діти одягаються на озеро. Але рушник забери. Отак, і покрутись. Молодець. Все, іди туди тепер. Туди йди. Туди. Ні, ні, туди. Туди. Все. О, о, так. Все, покрутись. Все, і йди туди далі. Іди. <laughs> Ну. <laughs> Молодець, молодець.
Тысяч акселя, гидравлические тормоза дисковые и выездные задние экстеншены, передние откидные. Вы просто идете и покупаете трейлер у Бакая, они вам дают рассрочку на два года под сорок процентов годовых. То есть вы заплатите за тот трейлер пятьдесят пять тысяч.
Ми приїхали в одне таке дуже прекрасне місце. Це таке озеро в скалах, і там можна пригати в воду, розганятися, пригати, купатися. Зараз ми тут розбираємося з оплатою. Тут вхід платний. Скільки вхід? двадцять п'ять баксів вроді би в будній день, да? І сорок баксів в вихідний з одної людини. І діти так само. Так само. За дітей теж треба платити. Чим більше дітей, тим більше треба платити. Але ми хочемо цей, щоб Данька пройшов зайцем. Данька, скільки тобі років?
Так, не сказала.
Два.
Вона сказала.
Правильно. Молодець. А то чекай, то до двох чи? Да, до двох років. А ти кажи один.
Один.
Молодець. <laughs> Нам всім видали такі жилети обов'язково. І зараз вам покажу, яка тут краса. Пау! Вау! Але круто. Скали, озеро в скалі. Все чистенько, гарно прибрано, акуратно, нема багато людей. Але це, напевно, тільки через те, що сьогодні будній день. Дивіться, тут тарзанка, пацани пригають. Вау, дуже круто, дуже-дуже гарно. Клас. Коротше, мені вже тут дуже сильно подобається. І сам більше подобається, що в такі місця треба ходити в будні дні, не в вихідні, щоб було поменше людей. Каже Саша, вони тут були в вихідні, тут все було завалено людьми, не було живого місця.
До речі, мені тільки що підсказали, що в цьому місці, місці святкують цілі весілля, уявіть собі. Отут такі скали, пісочок, тут, напевно, якась церемонія відбувається. Тут, типу, як в ресторан. І можна зразу пригнути в воду. Просто райське місце, реально. Півко.
Нас I D питалися.
А й питалися? Я теж хочу півко.
Ну, шість доларів, походу.
Всі кошти. Тільки кеш беруть, прикиньте.
Можна кинути, пе- можна цей, можна е, картою.
Кинути пити? А, можна картою, так?
А чого Саша питався тоді кеш?
Да? А.
Продати тобі теж без I D продали.
Слава Богу, вже краще буду за I D ходити.
Що, робимо якусь фоточку?
Дивіться, всі якісь такі накачані ходять, капець, ні? Де вони мають час качатись в Америці? Це я йду пригати з тарзанки. <laughs>
Є! Та!
Що можу сказати про це місце? Місце дуже круте. Є місце, де можна пограти в волейбол, діти, погра... діти пограти, можуть погратися в пісочку. Є бар, де можна пиво випити, поїсти. До речі, на диво, дуже смачне пиво і дуже смачна їда. Що дуже велика рідкість тут в Америці. Пригнув, якщо з тарзанки. Три рази вже пригав, цей раз пригав, попросив Сашу, щоб він зняв на відео. Та все, що ще сказати, приїжджайте сюди, от, всі дані, адреси рекомендую. Все, ми вже приїхали з цього озера і хочемо вам показати, що тут в Саші відбувається. Значить, відбувається, відбувається тут наступне. Оцей от Вранглер, він купив той, що на аукціоні. У нього тут що було розбито? Фара передня, була коцка отут. Та, він її просто вирішив так закрити такою накладкою.
Вона і є.
І замінити. А, чекай, це ти будеш міняти, чи це просто накладка?
Рішотку буду міняти.
А, це на цю, на цю чорну повністю, так?
Так.
Да? А це, типу, ця решотка вже від е, рестайлового, так?
Нового. Так, дві тисячі двадцять п'ятого року.
Да?
Можна помалювати оце у білий колір.
Ага.
Або чорну повністю лишити.
М.
Треба глянути. І фари прийшли теж.
І фари теж нові вже.
Ага. Ну, ще трохи тяжка. Тут прикол в цих машинах, що.
Прикольно. Чекай, так це, це що, це типу вже такі серйозні фари, походу, мають бути, ні?
Е, та ні, вони, коротше.
А тут які?
Це дешевий Китай, а це чуть кращий Китай.
Які?
Але тут прикол в чому, бач повороти. Повороти в цьому. А тут поворотів немає в нових машинах. В нових машинах повороти тут.
Ага. Добре, і що тоді?
Або в фарах вони є.
Поворот буде тут? Ага. І ти типу виведеш туди просто, там є вихід.
Вони вже є тут, так. Але ці штуки міняються, це всі парці, типу, воно все міняється окремо. Це міняється, це міняється, це. Це все в цій машині.
Хтось був серйозним фанатом "Зоряних війн". Тут навіть на рычагу передач. Бачите, тут цей, як його. Я не знаю, я не фанат "Зоряних війн", ну коротше, оцей штрих. Маска.
<clears throat> Ми йдемо жарити шашлик, е, пити пиво, жарити шашлик. Так що це відео вже буду завершувати. Завтра буду вам знімати нове відео про хату. Зніму вам обзор Сашиних хоромів. Дуже цікава хата. Покажу вам, як, як живуть юфоюшники в Америці.